У Новгород-Сіверському районі через пожежі внаслідок російських обстрілів пошкоджені 400 гектарів лісів. Про це у коментарі Суспільному розповів начальник Новгород-Сіверської районної військової адміністрації Сергій Сергієнко. Це попередні дані. За його словами, площа пошкоджених лісів може бути більшою – до 1000 гектарів. Загалом лісовий масив, якому загрожує займання площею 13 тисяч гектарів. Осередки пожежі впритул до кордону з Росією в районі сіл Мхи та Блешня Семенівської громади. Пожежа наразі низова, сказав Сергієнко.
Це горить трава, це горять мхи, горить прошлогоднішнє листя, і шкода завдається саме низовій частині деревини. Але при тому, коли вона вигорає, ліс буде засихати, ми його втратимо. Крім того, хочу зазначити, що в цій зоні знаходяться два заказники у нас, вони місцевого значення, але загроза їх, скажімо так, втрати, вона існує. Складності в тому, що це прикордонна територія, на якій є, скажімо, небезпечні вибухові предмети. Це територія, яка постійно знаходиться під обстрілом. Вже сьогодні ми маємо обстріли саме цих місць. Це населені пункти Блешня, Мхи. На жаль, не припиняються обстріли, що не дає можливості на сьогоднішній день зберегти ці ділянки лісового господарства.
В селах Блешня та Мхи жителів нема. Територію біля сіл Орликівка та Баранівка, що також розташовані в лісовому масиві, попередньо переорали на випадок, якщо пожежа поширюватиметься, сказав Сергієнко.
Загрози для цивільного населення немає. Тому я хочу запевнити, що ДСНС підрозділи готові для локалізації цих об'єктів. Стосовно лісових пожеж, беруться окремими ділянками і ведуться зараз на сьогоднішній день, і сьогодні в тому числі опахується земля і залучаються працівники лісового господарства до ліквідації пожежі. Розглядається можливість залучення підрозділів ДСНС, які будуть теж допомагати в цьому форматі.